Вітаю! В ефірі ВІККА-Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіше і найцікавіше із життя Черкас та області. Починаємо! Президент України Володимир Зеленський передав рідним полеглих героїв України ордени «Золота зірка». Цього звання посмертно удостоєний молодший сержант Олександр Цебрій з Умані. У боях на Донеччині знищив майже 30 окупантів і захопив ворожу БМП. Під час штурмових дій зазнав поранення, але продовжив утримувати позицію. Попри обстріли, евакуював трьох поранених побратимів. Торік, у ніч проти 24 липня, очолив штурмову групу. Ціною власного життя Олександр Цебрій відбив ворожу атаку та евакуював пораненого воїна. Солдат Артур Станкус теж із Уманщини. На Луганщині підрозділ під його командуванням відбивав штурми переважаючих сил ворога. Зазнав важкого поранення, але далі виконував завдання, надавав допомогу іншим, прикривав відхід поранених. Сам утримував позицію, яку російські окупанти не змогли взяти під контроль і просунутися далі. Коли прийшло підкріплення, Артур Станкус керував евакуацією поранених і загинув від обстрілу. Володимир Зеленський також вручив воїнам хрести бойових заслуг. Серед відзначених уродженець Черкащини Владислав Бондаренко. Капітан зібрав штурмовий загін і відбив дві втрачені позиції. В умовах кругової оборони зазнав важкого поранення, але продовжив керувати боєм. Через 2 доби зв'язок із групою зник. Капітана без свідомості знайшли та доставили до найближчої позиції, але воїнів помітили окупанти. Щоб не допустити прориву, Владислав Бондаренко викликав вогонь на себе. На п'ятий день його зрештою змогли доправити у стабілізаційний пункт. Хотіли легких грошей, натомість матимуть проблеми із законом. Смілянські школярі потрапили на гачок російських спецслужб на телеграм-каналах. Замовники, обіцяючи грошову винагороду, спонукали підлітків влаштувати диверсії. Спочатку навіть перевіряли, чи стане дітям духу влаштувати підпал, даючи їм тестові завдання – наносити провокативні графіті на стіни будівель. Дітей вчасно зупинила СБУ.
Служба безпеки України викрила групу неповнолітніх на Черкащині, яких російські спецслужби втягнули в диверсійну діяльність проти об'єктів Укрзалізниці. Шестеро школярів зі Сміли віком від 12 до 16 років виконували вказівки з проросійських телеграм-каналів, де їм обіцяли швидкий заробіток. Спочатку підлітки наносили провокаційні написи на стінах будівель, а згодом підпалювали релейні шафи, знімаючи все на відео. У подальших планах було виготовлення саморобного вибухового пристрою.
Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
До речі, прокуратура своєю чергою повідомляла, що у Смілі підліток, отримавши подібну пропозицію, вчасно повідомив про це у поліцію, чим і запобіг теракту. Зухвало поводився, погрожував, а потім дістав гранату та висмикнув кільце. У Черкаському районі патрульні зупинили водія авто за порушення ПДР. Через небезпечну поведінку водія на місце викликали спецпризначенців, вибухотехніків та слідчих. Чим закінчилася історія у матеріалі Нацполіції.
Подія сталася 8 квітня у Черкаському районі. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції зупинили водія автомобіля «Мазда» через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем з авто вийшов пасажир, який зухвало поводився, висловлював погрози, дістав з кишені гранату і висмикнув кільце. Поліцейські почали вести з ним перемовини. Також на місце події оперативно прибула слідчо-оперативна група, спецпризначенці КОР та вибухотехніки обласної поліції. Надалі порушник із гранатою почав тікати в бік залізничної станції, та завдяки чітким і професійним діям поліцейських вдалося запобігти загрозі вибуху. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Дружище, я не пострадаю, ти тільки держи. Що в тебе случилось?
Та достали, блядь.
Які проблеми? Пускай. Пускай, пускай, не бійся. Не бійся, не бійся.
Точно, все хорошо.
Да, все хорошо.
Ти хорошо подумав?
Да, пускай, пускай, пускай. Все, ну. Все.
Наразі поліцейські встановлюють походження гранати. Також слідчі Смілянського відділу поліції провели обшук за місцем мешкання затриманого. У нього виявили та вилучили речовини, схожі на наркотичні. Вилучене направили на експертизу. Встановлено, що 60-річний правопорушник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Нині під процесуальним керівництвом прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У Черкасах звітували про розвиток дошкілля за крайні 5 років. Є проблемні моменти – це насамперед брак кадрів. Є позитивне – це соціальні гарантії для працівників та реформа харчування у садочках. Детальніше далі.
У Черкасах відбулася зустріч із працівниками дитсадків мікрорайону Митниця. На базі школи номер 33 імені Василя Симоненка обговорили соціальні гарантії, реформу дошкільної освіти та функціонування закладів під час війни. Заступниця міського голови Анастасія Чупіна підкреслює, що ця зустріч стала продовженням важливого діалогу між представниками міської влади та колективами дошкільних навчальних закладів. Як відомо, за результатами останнього всеукраїнського опитування, черкаські садочки посідають високу позицію, але міська влада прагне до лідерства, створюючи для цього необхідні умови.
Це наша така друга зустріч із колективами закладів дошкільної освіти.
Традиційно ми хочемо в форматі діалогу поспілкуватися про ті зміни і нововведення, які сьогодні діють в галузі дошкілля. Хочемо почути пропозиції, зауваження від безпосередньо наших працівників.
Олена Гусєва працює в садочку номер 39. Зазначає, що на зустрічі з працівниками дошкільних закладів митниці першочергово обговорили питання пільг для дітей-співробітників, порядок проходження медичних оглядів та можливість доплат підсобному персоналу.
Зменшується кількість дітей, тому це веде за собою зменшення і кадрів. От, так що і ми запрошуємо до себе працювати молодих працівників, щоб виховувати наше майбутнє покоління.
Іванова Карина, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
У Звенигородці місцеві активісти взялися привести до ладу міський пляж. Родзинкою стане прогулянковий пірс. Основу споруди заклали взимку, зварили круглий металевий каркас. Далі його вкриють дерев'яним настилом і з'єднають містком із берегом. А поки вичищають акваторію від очерету та водоростів, встановлюють лавки, майданчик, кабінки. Прибрали старі дерева, збільшивши площу для паркування авто. Усіх охочих запрошують допомогти робочими руками чи матеріалами. Не вистачає деревини та піску. Хвостаті терапевти. У Черкаській школі номер 8 до дітей з особливими освітніми потребами завітали поліцейські кінологи із собаками. Такі візити вже стали доброю традицією. Чотирилапі разом із наставниками показали школярам свої навички. Окрім того, діти могли просто погратися та поспілкуватися з собаками. Педагоги зауважують, взаємодія з тваринами сприяє психічному розвитку дитини, розширює її спектр емоцій, здатність співпереживати та турбуватися про інших. На цьому поки все. Більше подій описано на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!